Вітаю вас! Економічне відео для усіх. Але з метою реклами. Ви подивитесь це економічне відео і подумайте, а чи не стати членом клуба економічної мудрості? Там же про економіку. Да, там про економіку. Там якраз навіть є кнопочка спонсорство. Тисніть! Ставайте членами клубу економічної мудрості і поговоримо, ну, не тільки там про світову економіку, про економіку України, і більше про економіку України, і про різні нюанси, що відбуваються в економіці України. Так що, чекаю вас, чекаю в клубі економічної мудрості. Ну, а поки ви думаєте, ну, давайте для вас, для всіх економічне відео, познавальне, простеньке, корисне. Я думаю, для багатьох дуже буде дивне, не дивитися. Взагалі, я звернув увагу, що навіть ті, хто цікавляться економікою, вони не знають ази економіки. Ну, це нормальне явище. Тепер будете знати. Значить, дивіться, це дані світового експорту за 2022 рік. Ну, за 23 ще немає. Ну, я вам скажу так, якщо ви думаєте, що в 23-му щось радикально помінялось, ні. Тим паче, тут же ми ж основне можемо подивитися. А основне наступне. Хто являється світовий експортер? Ну, звичайно, США. Да. Ой, вибачаюсь. Китай, господи, США. Але, бачите, я США бачу. <laughs> А США теж є. Да, не заперечу. Але все-таки, да, Китай. Ну, дивіться, Китай, щоб ви зрозуміли, от на чому заробляє Китай? У нього відносно дешева робоча сила. Не путайте зарплату із вартістю робочої сили. Нічого спільного це немає. Робоча сила визначається зарплатою плюс, да, продуктивністю праці. В Китаї дуже сильна експлуатація. В Україні такого немає. І тому там зарплата може бути вища, ніж в Україні, але експлуатація на порядок більше. І тому, да, дійсно, за рахунок експлуатації китайських громадян, Китай має можливість виробляти багато продукції, поставляти на експорт і на цьому заробляти. Тобто джерело доходу Китаю – це експлуатація китайців. Ну і фактично вся політика держави будується на тому, щоб посилити, посилити, посилити експлуатацію. Ні, я не жартую. Дивіться, на сьогоднішній момент в 2023 році виникла проблема дефляції. Тобто ціни не почали, ну, почали знижуватись. І ЦК КПК почав бити в набат, прямо розумієте слово, і максимально використовувати різні важелі, щоб ціни піднялись. Тому що для Китаю це дуже страшно. Їм, розумієте, вони бояться, що виникне ситуація, що, ну от, Ціни не зростають, статки людей зростають. А ви ж самі розумієте, якщо статки людей зростають, вони починають більше купувати товарів. Хвилиночку, що значить більше? Тоді, значить, треба більше буде, сам Китай буде споживати, а продавати що будемо? Ні, ні. Ціни повинні бути такі, щоб Китай хотів йти працювати і працював дуже сильно і дуже багато. Тут так, що якраз не дивуйтесь, для ЦК КПК оце дефляція, о, страшне діло. Страшне, дійсно. Вони дуже хочуть, щоб статки не зростали так суттєво. Ну, тому що тоді вартість робочої сили буде яка? Ого, ну так от. Ну і тепер про Німеччину. Бачите, Німеччина теж є крупним експортером. Да, що є, то є. Причому вона дійсно, що називається, не просто продає, а проштовхує. Да, що є, то є. Тим звертаю вашу увагу, що Китай дуже багато товарів купує з Сполучених Штатів Америки. І Сполучені Штати Америки дуже багато, не то що дуже багато, надмірно багато купують з Китаю. І от вони ведуть торгівельну війну. Правильно, так і треба, добре. Німеччина, да, от Німеччина є світовий експортер, і бачите, вона, так сказати, дуже добре ну, там, себе показує, торгує, розвивається, багатіє. Молодець, да не те слово молодець. Ну, взагалі були навіть деякі місяці, коли експорт з Німеччини перевищував експорт з Китаю. Да, такі випадки були. Ну, це не значить, що це постійно, але... І взагалі Німеччина теж орієнтована на експорт. І от в даному випадку, чому вступ України в євроспільноту для Німеччини вигідний? Вони зможуть тоді розширити експорт за рахунок виробничої кооперації з Україною. Абсолютно реально. Я розумію, що для багатьох це важко зрозуміти. Ну, у нас оці дурноваті лозунги, давайте забор перефарбуємо, головою об стінку поб'ємо. Я знаю, знаю. І дійсно, про економіку дуже важко говорити з українцями. Так голова засмічена цими політичними гаслами. Шах. Чому я зробив клуб економічної мудрості? От там гасла немає. І да, дійсно, для Німеччини вигідно вступ України в євроспільноту, щоб Німеччина могла підштовхнути і Китай, і США на світовому ринку експорту. А що ж ви хотіли? Нідерланди. Ну тут давайте так. Там дійсно Нідерланди багато експортують, але Нідерланди це напівофшорна зона, точніше білий офшор. І велика кількість товарів експортується через Нідерланди. От дивіться, більша частина української олії продається через Нідерланди. Не дивуйтесь. Ну, скажете, ну а що ви хочете? От те ж саме Сінгапур. Сінгапур виробляє дуже-дуже мало, там дуже багато імітацій виробництва. Коли фактично по документам Це виробляють в Сінгапурі, ніхто в Сінгапурі це не виробляє, просто, що називається, етикетки поміняли. Да, таке є. Ну, це давно існує, і всі все знають, всі посміхаються. Можете заодно подивитися Росію. Бачите, яка вона слабенька, маленька. Ні, вона нафту продає. Але ви розумієте, яка ситуація? Ну, надувати щоки <laughs> можна, але в дійсності ні. Вона слабенько дивиться, ну, на світовому ринку експорту, да. Ну, Україну тут не мучайтесь, <laughs> не шукайте. Україна маленька все-таки. Ну, ви самі розумієте, ми <laughs> не такі великі. Тому, да, от нам треба рванути. І разом з євроспільнотою можемо рванути. Це факт. Індія. От Індія, вона велика, а експортер слабенька. І от хоча говорять, от Індія може зайняти, да нічого вона не може, вона маленька. Ну, бачите, вона, от, да, вона громадна, але якщо подивитись, скільки вона експортує, то так собі в цілому не дуже. Бразилія те ж саме. Просто розумієте, така ситуація, деякі країни, от вони вроді якби великі, і про них багато чого розповідають. А коли починають більш детально дивитися, говорять, так знаєте, це якось більше потрандіть. Да. От Великобританія, бачите? Як будто, да, як експортер слабенько, слабенько. Чому було б доречно виробнича кооперація Великобританії і України? Можливо, буде. А чому б ні? Да. Окрема така, знаєте, угода. Економічний союз Великобританії, України, а? Ну, побачимо, що з цього буде. Але ще хочу вам показати, кого правильно. Імпортери. Тут перше місце США. <laughs> Правда, якщо ви подивитесь, бачите, на другому місці Китай. Китай багато експортує, але багато імпортує. А США дійсно дуже багато імпортує. Дуже. Там навіть я вам показував відео, ну, там дуже великий дефіцит. Вони дійсно дуже багато купують. Німеччина. Багато експортує, багато імпортує. Да. Великобританія, бачите, така ситуація. Ну, взагалі, зрозумійте правильно, що бізнес, він пов'язаний з тим, що тут ти експортуєш, тут імпортуєш і так далі. Це нормальне явище, абсолютно. Ти не, якщо ти от відірван від світової економіки, ну тоді відірван. А коли ти і там, і там, то це добре. Да, Україна, звертаю вашу увагу, вона експортно орієнтована і імпортно залежна. Да. І в принципі, от нам навіть перебудовувати, нам треба тільки розвивати, збільшувати експорт, збільшувати імпорт. І, ну, і займати місце, наприклад, кого так. Ну, давайте заберемо це. От як Італія, о, да, або круче, як от Нідерланди, Франція, да. Ні, в майбутньому дійсно Україна по потенціалу буде стояти як Італія. Ну, мається на увазі, да, вона дійсно буде одним з найбільших в світі експортером і імпортером. Абсолютно реально. Це все реально. Вступ в євроспільноту радикально поміняє нашу позицію на світовому ринку. Тому що зараз вона така слабенька, слабенька. А в майбутньому, ой.
Так що, як бачите, світ не стоїть на місці. Да, одні експортують, другі імпортують, одні лаються, другі скандалять, треті ще більше лаються, четвертий значно більше <laughs> лаються. Зрозумійте нарешті, оці всі розмови, давайте побудуємо завод і головою об стінку поб'ємось, це для дурнів. Не будувати завод треба, а збільшувати експорт. І імпорт збільшувати. Інтеграцію, глобалізацію, от важливо. В світі давно немає значення, як зробити, є значення, як продати. Тому, дійсно, для України дуже важливо якраз вклінитися в цей світовий ринок експорта, імпорта, нарощувати, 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 нарощувати. А це правильно. Ну і відповідно багатіти. Але багатіти будуть тільки ті, хто стане членом клубу економічної мудрості. Жартую. Але на всяк випадок подумайте, чому б не стати. А поки що, до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.